Доброго здоров'я глядачам мого каналу, а також читачам та слухачам. Хочу запросити вас на невеличку прогулянку до нашої невеличкої крамнички з запчастинами. Ми маємо запчастини до мотоблоків та мототракторів, а також міні-тракторів від різних торгових марок та виробників. Маємо запчастини і відсилаємо їх накладною платою новою поштою. Тобто ви подзвонили, запитали, чи є така запчастина, уточнили ціну, ми відправляємо без попередньої оплати, ви отримуєте і тоді лише розраховуєтесь. Чому нагадую про запчастини, що є в наявності? Останні роки, коли почалася війна, дуже різко впала якість мотоблоків, які постачаються на ринок України. І багато покупців вже з цим зіштовхнулися, що мотоблоки вже не ті, що були колись. А пов'язано це з тим, що подорожчала логістика, мотоблоки заходять через інші країни, і оплата дуже сильно піднялась в рази. І постачальники, мабуть, здешевлюють самі мотоблоки, замовляючи зовсім іншої якості, щоб якось окупити дорогу. Тому нашим глядачам нагадую, що у нас ви можете придбати запчастини для того, щоб поремонтувати свого залізного коника, обробити земельку, зателефонувавши за номером телефону 096 163 06 63, завітавши на наш сайт zalizaka.com.ua або zarya.ua. Дякую, що були зі мною в цій невеличкій подорожі.